Щиро вдячні вам за високу громадську позицію у боротьбі зі злом в такий важкий для держави час. Таке нам написали з Пенсійного фонду Київської області. За пару днів до того ми розповіли у нашому розслідуванні про працівницю цього пенсійного фонду з Броварів, яка орендує новеньку автівку за смішні гроші.
Чем я вам помешала и что, и что я сделала такого? Что за претензии?
Ви, як державна посадовиця, декларуєте свої доходи.
А, ну так посадить надо.
Нам стало відомо, що жінку з відео Наталю Попелуху, працівницю пенсійного фонду, звільнили після нашого розслідування. Кажуть, за власним бажанням.
Звільнено її за її власним бажанням, не по якихось там негативах. Її позвали, вона тут же написала заяву на звільнення. За моїм підписом матеріали про цей факт ми направили в поліцію Броварського району, управління поліції, для того, щоб вони е, потім, якщо вони будуть вбачати, складатимуть протокол про корупційну діяльність.